Розплющений дах, вибиті вікна та авто зігнуте навпіл. Таким побачив власник Віктор своє авто зранку.
Полиция приехала, посмотрели. Все.
Надзвичайна ситуація трапилась на вулиці Толстого. Дерево впало на автомобіль та заблокувало шляхи проїзду між будинками, перекривши частину дороги. Власник авто про це дізнався зранку, коли йому зателефонували сусіди.
Я вышел, это самое, с общежития, видел, что на машине лежит дерево. Надо машину как-то освобождать. Никто, никому ничего не надо. Сами вызвали он МЧСников.
Кілька тонн дерева вдалося прибрати лише після того, як його розпиляли. Рятувальники кажуть, подібні виклики в дощовий осінній період для них не рідкість, особливо коли погода погіршується.
Виїхали на даний час, ви бачите, на надзвичайну ситуацію, впало дерево. Часто і густо в нашій області такі випадки трапляються. Наші підрозділи виїжджають, надають допомогу. Як ви бачите, деблоковано автомобіль, надано допомогу водію. Водій е, претензій до нашого підрозділу не, немає. Тому в даний час, як порада, можна сказати тільки водіям, щоб не ставили транспортні засоби біля старих дерев, е, похилих дерев.
За словами місцевих жителів, які стали свідками цієї пригоди, такі випадки в їхньому мікрорайоні трапляються нерідко. Нещодавно за цією ж адресою впало інше дерево. На щастя, ніхто не постраждав. Віктор ще вирішує, чи подаватиме заяву до суду. Хто винний в тому, що трапилося, погода чи старе дерево, мають визначити спеціалісти.